Мы хотели бы это дело вручить.
Смотрите, можно... Хотите, можно сделать, когда по дороге.
А можно а, а со всех там, чтобы команда там притормозить как-то?
Я, я знаю, что они хотят сделать это, поэтому перед командой это надо сделать, потому что команда делает. Я думаю, что вы команда хочет.
Еще будучи игроком.
Вперед залазишь мне в кадр.
Вручить такой наш сувенир. Это подписи всей сборной команды нашей Украины по хоккею и тренерского состава. Команда сегодня выступает на чемпионате мира в Загребе, в Хорватии. Одиннадцатый номер. Есть пожелание, если Дарио Срна закончит играть в футбол, пускай начинает играть в хоккей.
Если он может помогать команде Хорватии, да?
Спасибо, спасибо вам за игру.
Да.
А я хочу, я хочу бразил, бразилец, да, да, то маленький, нем, нем. Я дам нем, потому что Бразилия, они играют в хоккей. А нем, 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 come, come here. I name, I name. Это для нем, окей.
Да.
Спасибо.
Эй, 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 разверните его.
Бразилец очень хороший хоккей.
Я хочу сказать, что ну и новых удач всем.
Спасибо. Спасибо. Вам также удачи.
Ну, дякую, виходячи з результату, то позитивні враження, але є деякі, ми бачимо, недопрацювання в обороні, ще трошки поліпшити якість гри в більшості. Але загалом результатом, який на сьогодні є, ми задоволені, тому що попереду є більш складні ігри. Це з литовцями, це з англійцями фінальна гра. Зараз е, дивізіони, в які, в які грає наша збірна, і е, сам регламент е, ігор, розпис їх побудований таким чином, що е, в кожному матчі команда повинна грати на перемогу.
Осічка хоча б одне грі не дає змогу вже команді практично претендувати на перше місце, а відтак і підвищення у класі. Ключові поєдинки будуть спочатку, ми ще зіграємо завтра з Естонією, потім Литва ключовий і з англійцями дві ключові гри. Тобто не можна сказати, що у нас Литва слабка команда, а тим більш англійці. Вони можуть зібратися і дуже добре грати. Тому налаштовуємо всіх на те, що будуть дуже серйозні, складні ігри. Тим паче, що ми маємо, ви бачите, проблему зміни поколінь, і багато гравців вже є з молодіжної збірної, які виступають за національну, дебютують команду. Але ми таке завдання і ставили перед тренерським складом почати активну зміну в команді, враховуючи, що нам потрібні свіжі сили. Фактично боротьба велась майже серед чотирьох команд. Згоден з тим, що Донбас виділявся на фоні, але ви бачили фінальні е, ігри, які були, вони йшли в стик з перевагою або в овертаймі, або по булітам, або знову ж таки в одну шайбу. Це свідчить про напругу, яка е, була в боротьбі за чемпіонські медалі. І я дуже задоволений тим, що дуже багато юних гравців могли змогу, мати змогу грати на такому рівні, відтак змужніли. Ну, ситуація проста. З'явився батько Павла Падакіна, залишив таку заяву. Ми ще будемо розглядати цю заяву, виходячи з різних обставин, будемо ще бесідувати з самим Павлом, тому рано ще говорити. Але є той факт, що така заява надійшла до Федерації хокею.
А яка взагалі позиція федерації з цього приводу?
Ми ще не визначились, ми будемо розглядати.